Мені цікаво, вони до чогось домовляться, чи скільки це все буде продовжуватися? Переговори. От ці переговори, які зараз ідуть, несуться, вони до чогось і колись прийдуть. Ми половини не знаємо з того, що відбувається. Та ми не проти. Ну, це зрозуміло, що люди там всі рішають свої вопроси. Тупік чого? Тому що те, що влаштовує їх, для нас, ну, м'яко кажучи, піздець. І навпаки. Що вони придумають? Придумають вони наступне. Довго це буде ялозиться по одному місцю, але вони придумають, щоб, типа, ніхто не був жертвою у цій ситуації, ну, да, формулювання, тобто, ой, значить, взяти якийсь третій напрямок. Що, ну, замість чого? Замість Донбасу нам Краснодарський край дати? Чи що? Що за третій напрямок? Тобто вони ще якусь, типа, о, давайте так, за рашистами оце, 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 і, значить, замість цього нате вам щось. Ну, типа там, Аляска тепер ваша, умовно кажучи. Нам чужого не потрібно. І не буде так, як вони планують, я ще раз кажу. Небезпечні дати і місця вересня. Боже, скоро вересень. Що принесе перший місяць осені для нас з вами? Вересень. Тільки нещодавно дивилися про серпень. Значить, вересень місяць. Небезпечні. Давайте дати спочатку. Прохання продублювати в коментарях всю інформацію. Небезпечні дати. Друге, четверте, восьме, дев'яте, 27, 28, 15, 25. Небезпечні місця у вересні місяці для нас, для українців.
Все, що стосується висоти, найвищі поверхи. Все, що стосується портів або якихось набережних біля води. Енергосистеми, енергоносії. Там, де люди приходять до тями і лікуються. Тобто це можуть бути ребцентри, це можуть бути лікарні, поліклініки, тобто там, де є стаціонар. О, і щоб нам не було з вами скучно, сумно, грустно і одиноко, загроза прориву кордону з тієї території, де він, з ним все ок. Отаке нехай не збувається. Справжній державний переворот у Сербії. Мітинги переросли у зіткнення, активісти намагалися підпалити приміщення правлячої партії, силовики у відповідь почали розпорошувати в натовп сльозогінний газ. Чи це не відволікання оти уваги, про яке ми з вами дивилися? Державний переворот у Сербії, наскільки там все серйозно, як надовго це затягнеться і чи якось вплине на нас із вами. Переворот у Сербії. Влада зміниться двічі для того, щоб в кінці кінців всі домовилися один з одним. При цьому, чи постраждають при цьому люди? Так. Що нам принесе з вами вересень місяць, як він загалом мине для українців, для України? Головні події. А місяць хитрожопих схем і домовлянь, навіть якщо вони відбудуться, це абсолютно ні до чого не призведе. Це з одного боку. А з іншого боку, якщо казати про добрі новини, тут ми з вами почуємо купу новин про те, що накрили якісь корупційні схеми, якісь, я не знаю, там схемки, мутки, темки, тобто місяць про це.
Що не вийде для всіх бути хорошим, не вийде обдурити, надурити, вести в оману як одну людину, так і весь народ. Ну, не вийде. Зустріч з Трампом та з європейськими лідерами, як вона пройде для нас? Непогано, бо нам є що запропонувати. І людям, які будуть супроводжувати Зеленського, є що запропонувати за нас. Окей. Чи задовольнить ця пропозиція Трампа і наслідки для нас, результат для нас після цієї зустрічі? Ой, срала, мазала, ліпила. Значить, що тут? Як це все назвати? Торги. Ото, знаєте, товкти воду в ступі, погоджуватися, потім різко порушувати свої домовленості. Сьогодні одне, завтра інше.